І ми розуміємо, що е, потрібно, щоб люди, які е, підуть на фронт, які отримують повістки, щоб вони були до цього готові. І зараз можна самим до цього готуватися. І е, в столиці наразі проходять стрілецькі навчання для цивільних, для розуміння, як поводитися зі зброєю, гранатами, розтяжками, а також надавати медичну допомогу. Насправді це буде потрібно і, і не тільки на фронті, це ті знання, які ніколи не будуть зайвими.
Перед тим, як ми кидаємо гранату, перше, що ми, що ми маємо зробити, або показуємо, якщо ми працюємо два або більше там з кимось десь знаходимось, ми, ми перше повинні попередити свого напарника про те, що ми будемо кидати гранату. Або показуємо, напарник має показати клас, що він дійсно зрозумів, що зараз буде граната, зрозуміли? Або кричимо граната. Але пам'ятайте, ворог також само вас буде чути. Плюс і буде ховатися. Тому дуже сильно громко не потрібно. Все, під'єднуємо. Кричіть, граната, кидайте, кидайте. Кричіть, граната! Граната! Є! Упали! Тікай, тікай!
Такі навички мають бути у кожного обов'язково, у кожного громадянина нашої країни, бо зараз іде повномасштабне вторгнення, і потрібно, перш ніж знати, як розбиратися з зброєю, як правильно, навіть ось сьогодні ми проходили розтяжки, як правильно обходити, що, що в разі робити, якщо вона підірвалася. Сьогодні також була медично, як надавати медичну допомогу, також дуже корисно, навіть не просто на війні, а й в повсякденному житті.